Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. І зараз ми поговоримо дуже коротко про останні дії розгромленого російського Чорноморського флоту. Куди діваються зараз його кораблі? Вони тікають чи йдуть на дно? Це велике питання. Також ми поговоримо про розвиток флоту України, зокрема у сегменті морських дронів. Це така собі історична паралель розвитку молодої школи військового флоту. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. І не забувайте залишати свої думки у коментарях. По-перше, зауважу, що ще наприкінці грудня Чорноморський флот Російської Федерації на деякий час відійшов від летаргічного сну останніх місяців та на деякий час активізував свою діяльність. Ми бачили, що в той чи інший день в море виходили серед інших і пару ракетоносців. Головним чином це були більш-менш морехідні фрегати проекту 11356, зокрема фрегат «Адмірал Макаров», бо однотипний фрегат «Адмірал Ессен» після серії пошкоджень, завданих йому Збройними силами України 2022 року, більше стоїть в ремонті, ніж виходить у море. Але весь результат цієї, так би мовити, імітації активності – це аж три випущених ракети «Калібр» у перші дні січня. Всі вони були збиті, тобто абсолютно безрезультатно. Гадаю, що ракет тоді було випущено 4, але четверта ракета просто впала в море поряд з тим підводним човном, який, скоріше за все, їх випустив, бо якщо б це робив надводний корабель, то цих ракет було б 8. З надводних кораблів вони запускати ракети не наважуються. Чому? Тому що це дуже швидко фіксується і може негайно прилетіти у відповідь з цілком прогнозованим результатом – поповненням підводного угруповання Чорноморського флоту Росії на чолі з крейсером «Москва». Також росіяни все ще не можуть завантажувати нові ракети «Калібр» на свої кораблі, тому що вони можуть це робити лише у Севастополі, а у Севастополі вони постійно ризикують тим, що по їх кораблю прилетить перший і останній раз, тому що корабля більше не буде. По-друге, оце підводне угруповання російського флоту нещодавно поповнилося. Якраз у січні кримські партизани встановили, що у Графській бухті Севастополя взяв і затонув один з військових кораблів під російською триколорною ганчіркою. Це був прикордонний сторожовик проекту 205П. Це міг бути один з російських кораблів такого типу, які вироблялися ще у Радянському Союзі на базі ракетних катерів проекту 205. Також це міг бути один з двох захоплених ще 2014 року українських прикордонних кораблів проекту 1241. Вони схожі за розмірами, але більш нові. У підводному вигляді їх досить легко сплутати.
Так чи інакше, бойового значення це корито все одно не мало, але могло бути знищено в тому числі і внаслідок успішної атаки, чергової атаки українських дронів на Севастополь. Дрібниця у стратегічному плані, але приємно. По-третє, поплічники Путіна анонсують, що у Феодосії з морського дна можуть підняти ту купу металобрухту, яка ще недавно була великим десантним кораблем «Новочеркасск». Його знищили вдалим ракетним влученням якраз у кінці грудня. Десантний корабель мав на борту вантаж боєприпасів, і від цього вони злетіли у повітря у вигляді символічного портрету Путіна, який є самі знаєте хто. І піднімати росіяни оцю купу металобрухту будуть зовсім не заради того, щоб розшукати залишки тих 33 своїх моряків, які числяться зниклими безвісти, а суто з однією метою – заради звільнення акваторії біля причалу, щоб або вести знову свої боєприпаси, або вести з Феодосії крадене українське зерно. По-четверте і останнє щодо саме російського флоту. Значна кількість кораблів росіян ще напередодні вийшли у море з Новоросійську. Там більше не спостерігається на основі космічних знімків отой фрегат «Адмірал Макаров». Там немає відразу трьох патрульних корветів проекту 22160, це як Василь Биков. Там немає двох ракетних корветів типу «Буян-М» проекту 21631 і немає корвету «Циклон» проекту 22800. Також звідти вийшли всі десантні кораблі проекту 775, які все ще не на дні Чорного моря, а також всі мінні тральщики Чорноморського флоту. До Севастополя вони, до речі, так і не дійшли. І що ж там відбувається? У відкритому морі супутники теж не фіксують цих кораблів. І тому слід припустити два сценарії дій російських моряків. Обидва дуже традиційні саме для росіян. Перший сценарій. Вони діють так само, як діяли червоні чорноморські моряки у 1918 році, які вивели свої кораблі з Новоросійська у море і затопили їх самі. Адже самотопство – це така давня і дуже головна, дуже така основополагаюча традиція Чорноморського флоту Росії. Другий сценарій – це зробити так, як робили червоні чорноморські моряки під час Другої світової. Тобто, коли вони мали абсолютну чисельну та якісну перевагу над супротивником, незважаючи на це, вони сховалися у найвіддаленіших портах Кавказу, щоб запобігти подальших втрат. Звісно, зараз росіян у Батумі чи Поті ніхто не пустить, але в імпровізовану базу, яку нещодавно було створено у Абхазії у порту Очамчира, росіяни все ще таки можуть втекти. І я не буду стверджувати, чи вони на дні, чи вони втікають у цю базу, просто факт є факт. Російських кораблів немає у Новоросійську, російських кораблів немає у Севастополі, російських кораблів не фіксують у значній кількості у Чорному морі. Вони кудись поділися.
А поки що офіційний перелік втрат Чорноморського флоту Російської Федерації аж після знищення десантного корабля «Новочеркасск» залишається на даний момент без змін. Це 23 кораблі і катери та один підводний човен, всього 24. І тут зауважимо, що серед найзначніших втрат росіян на морі це гвардейський, тобто найкращий у росіян ракетний крейсер «Москва», найкращий за рівнем підготовки та боєготовності, це ракетний корвет «Аскольд», це підводний човен «Ростов-на-Дону», це десантні кораблі «Новочеркасск», «Мінськ» та «Саратов», великий морський буксир «Василій Бех» та різні малі бойові одиниці. Ще декілька кораблів зазнали у різний час тих чи інших пошкоджень від уражень від зовсім невдалих атак українських сил. Але деякі з цих пошкоджень виявилися такими, що не дозволяють російським кораблям деяким взагалі виходити в море. І це при тому, що флот України у бойовому складі не має жодного боєздатного ударного корабля. І це має бути особливо приємно для росіян, адже російський флот має втрати від того, що і флотом взагалі-то назвати не можна через відсутність ударних кораблів. Але все ж таки треба дещо сказати за флот України. Нещодавно мережу сколихнули новини про те, що Туреччина не пропускає українські мінні тральщики, які були передані від Великобританії до Чорного моря. І тут наголошу, що це зовсім не зрада. Туреччина з перших днів російського вторгнення визнала все це війною і відповідно вирішила у суворому дотриманні конвенції Монтрьо, яка регламентує прохід чорноморськими протоками Босфор і Дарданели військових кораблів, вирішила взагалі заборонити прохід цими протоками не лише для кораблів воюючих держав, тобто Росії та України, а й взагалі всіх нечорноморських держав. І цим самим Туреччина дуже допомогла Україні. Ось чому. Адже якщо Туреччина б не закрила ці протоки, то тоді у Чорному морі на початку 2022 року був би не один російський ракетний крейсер, а три. Не два фрегати, а від 3 до 5. Не три ракетні корвети, а ще додатково до них ще 3 чи 4 таких кораблі. Не 4 ракетних підводних човни, а як мінімум 6 і так далі. Росіяни встигли лише підсилити угруповання десантних кораблів, але це їм не допомогло. Тобто Туреччина закрила протоки для потужних російських кораблів, які не змогли прийняти участь у повномасштабному вторгненні до України, потім побовталися кілька місяців у Середземному морі і після цього ганебно повернулися до своїх віддалених портів аж на Тихому океані чи у Баренцевому морі. І заради цього можна потерпіти для нас і з парою мінних тральщиків до кінця війни.
І повертаючись до теми очищення Чорного моря від російських мін, тут треба зазначити, що до вже сформованої спільної румуно-болгарської мінно-тральної ескадри, вона вже діє ще з жовтня 2023 року у західній частині Чорного моря, до цієї ескадри долучається і Туреччина. І три чорноморські держави блоку НАТО вже зараз займаються очищенням Чорного моря від того, що туди наклали росіяни з метою перешкодити українському і не лише українському судноплавству. Україна в той же час збільшує кількість морських дронів та потроху прогресує з їх якістю і технічними характеристиками. Тобто тут ми бачимо на конкретному історичному прикладі успіх так званої молодої школи розвитку військових флотів, яку започаткували ще наприкінці 19 століття у Франції. Там тоді вважали, що нові технології у розвитку саме малих бойових кораблів зможуть витіснити великі і потужні бойові кораблі того часу. Спочатку мова йшла про розвиток малих міноносців, а потім вже приблизно у Першій світовій війні есмінців та підводних човнів проти великих броненосців, лінкорів і крейсерів. Потім, коли есмінці самі стали майже схожими на крейсери за своїми розмірами, ця школа трансформувалася вже у розвиток торпедних катерів та підводних човнів, також проти великих крейсерів, лінкорів та іноді авіаносців. Ще згодом молода школа зробила акцент вже після Другої світової на розвиток ракетних катерів. І це було успішно доведено на прикладі розвитку флоту Ізраїлю останніми десятиліттями. А зараз місце ракетних катерів вже займають маленькі та ефективні за певних умов морські дрони без екіпажу, які можна застосовувати як завгодно, не ризикуючи своїм власним життям. І саме тут Україна є першою державою, яка дійсно масово і ефективно розробляє такі дрони, такі системи, і не просто розробляє, а й успішно застосовує проти тих, хто на це заслуговує, проти агресорів, проти росіян. І ми будемо стежити далі, що там відбувається на морі, за наявністю якихось цікавих інформаційних приводів. Залишайтеся з нами, до побачення, слава Україні!